І всім привіт! Це я, ведучий програми «Запитання від Дмитра». І сьогодні ми зустрілись в цьому залі, щоб дати можливість нашому новому учаснику заробити кілька стаків алмазів. Тож, зараз в цю залу зайде наш новий учасник. Привіт! Назвіть своє ім'я!
Мене звати Dim Dix.
Дуже приємно, Dim Dix. Як ви знайшли нас, Дімдіксе?
Чесно кажучи, я йшов на роботу і по дорозі побачив ваше оголошення, після чого подзвонив по номеру телефону і почув саме ваш голос.
О, так, здається, я пам'ятаю ваш дзвінок. Добре, перейдемо до справи. Зараз я буду задавати вам питання, а ви постараєтесь відповідати на них. Добре? Питань буде 5, і за кожне питання вам буде начислятися стак алмазів. Якщо ви не будете знати відповіді на якесь питання, ви можете взяти допомогу з залу. Але є одне але, якщо ви не дасте відповіді на хоч одне питання, я буду змушений анулювати ваш виграш. Тож, давайте почнімо. Ви готові?
Звісно.
І так, перше питання. В якому році створили Майнкрафт? 2009, 2010, 2011, 2012.
2009.
Друге питання. Яка сама сильна зброя дальнього бою в Майнкрафті? Лук, арбалет, тризубець. Своя відповідь.
Я думаю, що це арбалет.
Переходимо до третього питання. Хто автор всіх стандартних мелодій Майнкрафту? Mojang, C418, Lena Raine, Microsoft.
Сі 418.
Четверте питання. Хто створив Майнкрафт?
Я думаю, це питання лишнє, тому що всі знають на нього відповідь. Звісно, що ж це Notch.
І так, ви дали відповіді на 4 питання правильно. Залишилося останнє. І останнє, п'яте питання. З чого можна зробити незеріт в Майнкрафті? Золото плюс древні обломки, алмази, аметист, редстоун.
Мені потрібна допомога з залу.
Я знаю відповідь на питання.
Дуже добре. Кажіть.
Відповідь – золото і древні обломки.
Ого, і це правильно. Поздравляємо, Дімдіксе. Ви виграли 5 стаків алмазів. Ви молодець. Тепер попрощайтесь з залом і йдіть по нагороду. Просто пройдіть по коридору, там будуть ваші алмази.
Пройдіть туди, будь ласка. Там вас чекають ваші алмази.
А.